Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні субота, найкраще, ще навіть восьмої немає. Піши б показняти вам відео, хоч цікаві тракторці. Що можна зараз купити, що є в наявності, бо бачите, як ми майже вже нічого немає, багато ще є деяких тракторів, просто ще в коробках, фізично не співаємо збирати. Бо зараз люди сезон. Люди хочуть щось в полі робити, тому купують. Просто якщо хто планував, зараз дуже малий вибір таких тракторів, таких, щоб купити. Так що розкажу коротенько відео, що можна зараз ще купити, є вільно в продажі. Кентаври 160-ті, тут трактора Сінтайчик, ще отакий є 240 35-ка є, ДВ і була трьохціліндровий. Воно пройдений доволі непоганий варіант в цьому місці, топ-продаж фактично. Так. так що, коли цікавити такий тракторист, трьохциліндровенький, можете звертатися. Теж мотор тракторист 200. Булатик. Шифен. Топ-продаж. Теж непоганий варіант від цього місця. З переднім радіатором, бачите, тут вже більше місця. Новіша модель вже йде їх. Дунфен, старенький, добренький Дунфен, як я кажу, саме розпространений, як там ну, по-українським. Саме, як кажуть, в кожному селі їх є вже доволі багато. Так що всі знають старичка Дунфенга, він нас, як кажуть, в Україні полюбився. Є ще ось такі наявності. На вузькій різині тут зараз вже доступний, вже зібраний є на широкі. Стоїть, але за нього вже дали задаток, але ще якщо треба, комусь зберемо, теж є свіжі приходи, це 23 року. Так що треба звертайтеся. Юто 244. -те. Це фактично новинка 21 року в Україні, вже півтора року він у нас в Україні. Продається доволі непоганий варіант, себе неправому закуремо, завод відомий, техніка теж надійна. РФ 404. Тоже... Це 23 й рік у нас вже прихід, бачите, 23 й рік. Так що цікавить. Є ще пара штук. Не зібраний, бо фактично що збирається, це теж вже проданий їде, Ну, Житомирська область, зараз водій приїде, буде грозити його. Так що цікавить, отакий тракторець. Бачите, тут рівна підлога, реверс. Ось панель. О, реверс. Бачите, що як легенько включається, бачите? Воно переключається, коробка легенько включається. Захід є зашито, гідровиходи є. Бачите, циліндри два вже стоять. Так само може бути. Оце бачите, заблоковано. А коли тут переключиш, це розвивається плавучий режим. Так, переключу плаващий режим. Так, і оце вже тоді плавучий режим. Тоді можна, бачите, циліндри піднімаються, опускаються. Це вже плаващий режим. Ми поставлю, бачите. Воно опустуєте і так само і підняти. підняти. Бачите, піднімає не заведеного, рухається. І ще плюс додаткові два гідровиходи. Доволі непоганий варіант. Це, як кажуть, техніка йде вперед, розвивається, бачите, знову тут вже так само поліка підняли, вже удобно оператору, все під рукою. Раз-раз, все є. Ось такі. Трактори 4-хциліндровий, 2,5 кубіка, РФ, КСД, як називається в Україні, під різними наклейками, під різними торговими марками, як я кажу, бачите. Всіх них, всі вони одинакові, заводжина їх збирає. Ви бачите, що оце літо йде заводу. Якщо ви побачите, оце літко ХХЛМ, це виробник Коробок. І задніх мостів. Просто кожна фабрика завод скупає. Там мотора купили, там коробку купили, там капота купили, і вони разом-раз-раз крупно вузло зборку. Так само, як і в нас в Україні, кудись закрила на діли. Такі виходить тракторець. Це доволі непоганий варіант по, хору, по бюджетній ціні. Ну, доволі хороший тракторець мінається. Сподобався. Ну, давайте далі пройдемо. Лови у нас є, бачите, 244. в Трьох варіантах. В такому капоті, в такому капоті, реверсні, не реверсні, широка вузька резина. Ловли є долі. постійно. ну Зараз вони щось так себе не сильно на ринку позиціонують, як топ-модель, але, як кажуть, є май своїх покупців потрохи. Подивіться. Ну, джинма, це у нас реверсна джинма йде. Особливість реверсної джин від інших джин. Бачите, тут коробка йде між ногами і реверс з боку. А так, якщо взяти інші джинми, то там коробка йде з боку включення передач. Ну і особливість, всіх є коробки 6 плюс 8, ой, 8 плюс 2, а є коробки 16 плюс 4. Тобто додаткових ходу обмельчитель. В залежності, яка комплектація, джини теж майже є в постійному наявності. Це у нас йотто, А це на Кентавр теж відложений вже, клієнт дав задаток. Не співаємо звезд кентавр 504, але теж ще є в зеленому і синьому кольорі, кого цікавлять. Зберемо вам 50 лошадок, передня резина 20, задня 28. Топ-модель. Тракторця доволі високий. Міцний тракторець. Тут далі йдуть ДТЗ з кабінкою. Два штучки. Бачите, настоячі є. І ДТЗ-50-ка. Одна штучка. Доволі популярна сороковка з кабіною в Україні. Розбираю їх теж. Ну, їх теж багато було. На синьому, в зеленому кольорі порозбирали, залишилося два чорненьких нас. Далі, вже, як ви бачите, кентаврик 24 -ка, з кабінкою стоїть. Кабінка, бачите, красивенька така. З шефінгами говорили вже з вами. Сінтайчик є та шелька. Ну, це тракториці, як я кажу, для людей старшого віку. Ось такі, які люблять невеличкі тракторці такі. Замість возити, щось дивишся, помаленьку зробити, не швидко. І отакий ну, от, сімтайчик. Перцепчики у нас є. Ось такий двохтонік самоскіт з документами. Ну, ця 50-ка ДВ-шка, туна теж їде в Хмельницьку область зараз. Теж вже продана. Якщо треба, комусь підвеземо, отак себе виглядає, як я вчора теж дивився. Так, що у нас тут ще є? Кентавр, оце 40-ка СД-шка, це з двох диском є ще С, кому треба, зберемо теж, кого цікавлять, звертайтеся, це 40-вочки. Ну і Донфен. Ні. З кабінкою теж українською, якщо хто планував, може взяти. З кіберта втратить з кабінки, ну і кентавр 24 С. Бюджетний, непоганий такий тракторець з широкою кольою, це саме з бюджетних та ДТЗ теж є в наявності, як 24-ки, так і 35-ки. На жаль, бачите, як... і вони теж тільки збираються, одразу їжджають, навіть немає як їх зібрати фактично і показати. Вони є в синіх, зелених кольорах і в чорних, але просто, на жаль. Що зберемо, то зразу під клієнта. Що зберемо, то під клієнта. Кого цікавить, можете дзвонити. За 24, за 35 кою Вони є наявності, просто фізично не співаємо збирати. Ось і свар, як ви бачите, був раніше, теж вже продавався. Ще один я на торговій площаці. Одна штучка 40 Кого цікавить. Можете звертатися. Чекаємо вас в місто Луч вулиця Мамсурова, 21. Телефонуйте, замовляйте 097-964-03 23. Ще покажу цього красення 23-го року. От. Так що звертайтеся, чекаємо.